А, привіт. Підрізали вербу. Тепер дружина прибирає гілля і ще буде секатором це рівняти. Як вам казав, у нас садок невеликий, десь біля тисячі дерев і кущів, а багаторічників теж десь така ж кількість. Тому у нас є різний інструмент, який допомагає дружині за цим всім слідкувати. У нас є така от шипшина тут, це були троянди культурні, але потім щось пішло не так, як завжди, і зараз мені треба їх трошечки е, привести до ладу. Тобто ми хочемо, щоб тут воно і залишалось такою стіною, десь в рівень з парканом. Ось. Ну, щоб ніхто не лазив тут, не треба. Давайте подивимося, який інструмент. Ну, почнемо з ручного інструменту. Дружини свій там секатор червоненький, отам вона ріже свої рослинки. Ось, давайте з таких ось секаторів класичних. Ну, це такий простий, скажімо, секатор. У нього зміняється тільки одне оце лезо, можна купити, якщо щось піде не так. Ну, є якесь невеличке регулювання. Ну, він простий, в нього є тут люфт в цьому лезу, але такі, скажімо, обрізки можна виконувати без проблем. Знову ж таки, коли вибираєте секатор, вибирайте, щоб у вас він добре в руці був, лежав, бо, ну, якщо цей широченький, бачите, мені не дуже зручно, у мене він буде вискакувати. Так. Далі є ще ось такі секатори. Він більш легкий, чим ось цей. Цей такий важкуватий, не знаю, мабуть, тому що тут ручки якісь важкі. Оцей легший. Ось, і в ньому вже такі більш серйозні професійні є регулювання. Ось в ньому є тут е, ремкомплекти, можна купити окремо повністю оці леза, оці всі елементи кріплення, також окремо продаються оці ручки. Ну, такий він легкий, дуже зручний. Єдине, що мені в ньому не подобається, це оце, оцей елемент лок. Коротше, защолка якась ця, тримач. Бо він, коли ріжеш, він буває так, що заліпає туди і заклацується. Ось не знаю чому, отак він залітає туди і заклацується. Ну, якийсь він такий розболтаний трошечки. Але е, якість кромок цих дуже гарно, різати їм дуже зручно. У дружини іншої компанії, там червоненький, я не пам'ятаю, бак чи якийсь, ну, той іще краще.
Далі, якщо у вас щось таке більш серйозне, товсті гілки, то ось такий є гілкоріз. Гілкоріз теж вони є різних розмірів. Ось, він допомагає якісь такі вже серйозні гілки різати. Єдине, що не дуже зручно в таких гілкорізах, те, що, бачите, щоб його розкрити, його майже на сто вісімдесят градусів треба ці ручки поставити. І якщо у вас, ну, ось такий кущ, наприклад, бачите, гілля може не давати і заважає, ось, я не можу його туди підсунути. Тобто не всі кущі можна так різати, бо, ну, є такі ситуації, да, там товста гілка всередині. Я туди зайти не можу, бо все, я застряг, бачите. Тобто з краю, да, нормально піде, а туди, ну, ніяк не, не йде вона. Будліє, бачите, така гарненька, вже товстенька наросла. Класний інструмент, все класно, але, бачите, для деяких випадків не дуже гарно працює. Далі є ось такий інструмент. Це якби комбінований секатор з елементами електроподачі. Тут, тут є деякі налаштування. Можна отут силу, бачити, допомоги виставляти від малої, середньої до великої. І якщо гілочки тонкі, то електрика тут не спрацьовує. Тобто, якщо я так от зараз буду різати, от чик, бачите, вона не, не зажужжала, не спрацювала. А якщо, якщо я буду різати більш товсту гілку, то воно спрацює. Давайте подивимося. Бачите, воно підключилось. Підключилось і допомогло мені зрізати гілку. Ось такий є інструмент. Це Bosch зелений. Ну, зрозуміло, це кольорова маркировка, зелений, значить для аматорів, скажімо так. Гарний інструмент, працює добре, але є деякі особливості. На жаль, в нього дуже погано регулюється оцей зазор між кромками, і воно трошечки починає роз'їжджатися. Бачите? Бачите цей просвіт. Я вже намагався тут крутити все, ну, але не виходить. І, скажімо, на якихось твердих породах чи гілках дуже важко їх порізати, щоб кромка була гарна. Так інструмент працює нормально, вже багато років нам допомагає. Але є особливості. Далі є у нас отакий інструмент, це вже такий, бачите, якийсь синій чи якийсь колір Bosch. Він більш Такий, е, ну, професійний, скажімо так. У нього, бачите, вже ці регулювання дозволяють дуже чітко регулювати. Є захист від, від дітей і трошки по-іншому. Це вже секатор. Якщо то секатор, який вам допомагає, то це повністю електронний секатор, електричний. І працює він дуже непогано. Тобто чпок, чпок, чпок і пішли. Тобто, ну, дуже допомагає. Якщо у вас великий обсяг обрізок, то такий інструмент він дуже допомагає. Бо все одно цими ручними інструментами е, руки втомляються багато різати. Ну і останній такий інструмент, який я вам хотів показати, це ось такий теж гілкоріз. Теж вісімнадцятивольтова система. І в ньому такий як е, такі, для чого він, в чому він допомагає, то що в нього, бачите, ці ріжучі кромки, і тут оця штанга, вона довга, тобто ви спокійно можете залізти штангою. Зараз я його увімкну. Є. Тобто ви можете, скажімо, якщо в даному випадку я вам показував, тим гілкорізом я не можу пролізти, то цим гілкорізом, дивіться, я спокійно можу пролізти і зрізати оцю гілку. Тобто ця довга штанга дозволяє мені пролазити у глиб куща і зрізати. Ну, наприклад, ось бачите, оця гілка троянди. Зараз я так або одною рукою знімаю. Ось я стара гілка троянди. Ось бачите, я проліз, схопив її, натиснув, чик і все, гілку я зрізав. Ось такий інструмент, дуже зручний, дуже нам допомагає. Да, так що це все знову ж таки еволюційно ми до цього доходили, тому що спочатку ж дерева молоді, гілки малі, потім вже товстіше, товстіше. Ось такий інструмент. А зараз я вже буду закінчувати. Гарного вам дня і піду цю шипшину поріжу, щоб тут було гарненько. Все, пока.